Гнучність, спритність, координація та увага – саме це потрібно спортсмену з дзюдо, коли той виходить на бій з суперником на татамі. У рамках міського чемпіонату з японського бойового мистецтва серед юнаків та дівчат вище перелічені якості перевіряли з 6 десятків юних криворіжців. Вперше бере участь у чемпіонаті саме з дзюдо 9-річний Єгор. Спортом хлопець займається у ДЮСШ номер 7. Відтак вже 6 разів брав участь у змаганнях, але з іншого виду спорту – самбо. Ці види боротьби у дечому схожі, але хлопець віддав перевагу саме заняттям з дзюдо. Мати юного спортсмена Віта каже, її син сам обрав цей спортивний шлях.
Він сам захотів. Ну, десь рока півтора-два отак от десь ходить. З дому займався боротьбою, тільки другою, вільною боротьбою займався, а потім захотів сюди, щоб займатися.
На відміну від Єгора, для 12-річної Поліни такі чемпіонати стали вже спортивною буденністю. Дівчина відточує майстерність дзюдо вже 6 років. Нині має жовтий пояс. Протягом своєї немаленької для її віку спортивної кар'єри Поліна неодноразово ставала переможницею міських, обласних та навіть всеукраїнських змагань. Дівчина каже, у цьому спорті її приваблює не тільки можливість стати сильнішою.
Все дуже просто, тут дуже весело. Можна підкачатися, оборонити себе, та тут можна знайти багато друзів. Це в першу чергу вдосконалення тіла та духа. Ти становишся впевненіша в собі.
У дев'ятому за ліком чемпіонаті з дзюдо у цьому році взяла участь молодша вікова категорія спортсменів, а саме юнаки та дівчата 2011-2013 року народження. Усі вони вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл номер 4, 9, 6 та 7. Наразі завдяки злагодженим діям міської влади у Кривому Розі працюють 11 ДЮСШ, які функціонують за усіма нормами безпеки, що і дозволяє проводити спортивні змагання та дає можливість займатися спортом понад 5 тисячам юних криворіжців. За правилами, які були встановлені колегією суддів, під час поєдинку спортсменам дозволялися кидки у стійці та утримання суперника. Утім, аби уникнути травм серед учасників, задушливі больові прийоми та кидки з колін були заборонені. Михайло Яловий, головний суддя чемпіонату та за сумісництвом тренер ДЮСШ номер 8 з дзюдо, каже, у реаліях війни для дітей спорт конче важливий не тільки для фізичного здоров'я.
Війна це дуже впливає на юне покоління, і їм треба розвиватися, треба їх переключити їх з цього питання, тому що це дуже, ну, знаєте, як то дуже тяжко, тому що вони, я говорю, що переживають І ми, як то займаємося з ними, питаємось там їх і вправи, і ігри, і проводити, вони переключаються, вони зовсім інші.
За результатами чемпіонату міста з дзюдо в командному заліку золото забрали спортсмени ДЮСШ номер 6. Друге місце посіла команда ОДЮСШ «Дор». На третій сходинці представники ДЮСШ номер 9. До слова, 23 грудня відбудеться останній новорічний чемпіонат з дзюдо серед молодшої категорії спортсменів 2012-2014 років народження. Окрім загальноприйнятих грамот та медалей, на переможців та учасників чекають подарунки. З перемогою у чемпіонаті спортсменів вітають Антон Чекаль, Едуард Лушпенко та увесь Перший міський.